Подалі від міської метушні, навколо ліс, прохолода і тиша. Водоспад Шипіт відомим став завдяки хіпі. Уже понад двадцять років на початку липня тут проводять фестиваль субкультур. Увесь інший час туристи приїздять до водоспаду звідусіль, з-за кордону та різних міст України. Найбільше відвідувачів зі столиці.
По-перше, ніколи тут не був. Дуже хотілося з'їздити. Це перша точка, але вже вражень вже уйма.
Воздух чистый, свежий, хочется по горам в тишине ходить каждый день, ловить этот момент.
Вхід на територію платний – п'ятнадцять гривень. Тут облаштовано кілька альтанок та столів для відпочинку і обіду. Працівники урочища переконують, за виручені кошти підтримують чистоту і порядок.
Тут би людина ногою не стала, якщо б цього не було. Це в залежності оці контейнера в тиждень, півтора, в два вивозиться. Це є багато сміття. Людей проходить, люди кидають, і це треба погрузити, вивезти до е, сміттєзвалища, до району Міжгір'я.
Марія Гимба вже не один рік здає кімнати приїжджим. З відпочинку туристів заробляє. Для них створює усі умови. Розповідає про тутешні цікавинки та готує домашні страви.
Тепер у нас якраз з Миколаєва. Вони як у дев'ятому році приїхали до нас і вже часті гості. Кожен рік по два, по три рази приїжджають. Ну, борщ традиційний, борщ усі люблять. Ну і різні супи. Якщо п'ять днів відпочивають, то щоб не повторялися, ясно. Страви стараємося так.
Кожна пора року додає Шипоту особливого шарму, приваблює і романтичною легендою про закоханих, які після трагічної загибелі біля цього місця шепчуться між собою. Звідси і назва водоспаду. Нині унікальне природне творіння – невід'ємна частина туристичних маршрутів.
Дякую вам. Ну, я, якщо є бажання в когось, то всім рекомендую, це просто супер.